Вітаю вас на моєму каналі. Пікіруємо ранні томати. І хочу поділитися з вами, ну, деякими деталями в процесі пікіровки. Ну, про що саме хочу поговорити? Про те, якого віку розсада краще для пікіровки, у що ми пікіруємо і як пікіруємо, ну і що потім. Ну, от про це сьогодні й поговоримо. Про те, що якого віку краще пікірувати розсаду. Ну, ось ми пікіруємо, виростили оце в нас те, що ми тут в цьому році насадили, я не знаю скільки сортів. Для того ми вже говорили про це, коли сіяли, що хочемо перевірити ну, на урожайність дуже-дуже багато сортів висадити, щоб розповідати вам, які ж саме сорти вибрати найкращі, які саме родючіші, які саме добрі. От через це підписчики багато поприсилали мені насіння, хваливши свої томати. Тому ось і будем пробувати, тому і насадили так багато, ну, усложнили собі, правда, тепер, як кажуть, життя, тому що кожний окремий сорт треба підписати, треба окремо розпікірувати і потім висадити і доглядати за ним. Що до того, що яка ж краща для пікіровки розсада. Ну, що я вам хочу сказати, щоб там уже дуже кардинально відрізнялось, яку пікірувати там чи в 3 неділі, чи в місяць. В нас оце якраз пікіровочка місячна. Рівно місяць назад ми оце все сіяли. І завжди ми от таку приблизно пікіровку і пікіруємо місячного віку. Тоді, коли приблизно ну, 3-4 листочки настоящих, без сім'ядольок. От якраз вона така нормальна для пікіровки. Ну, можна пікірувати і ось у нас така поменша, і ми теж плануємо її тут ще два настоящих листочка. Ну, мабуть, будем пікірувати, щоб вона в нас трішки догнала, тому що висіяли Пізніше і так, щоб вона трошки в нас підрівнялася до цієї, що висіяли раніше. Щодо того, куди краще пікірувати. Ну, тут все залежить від того, якщо ви пікіруєте томати одного сорту, ну, ось так, як ми, допустимо, ось посіяли чи попікірували Корнєєвський ось. Там і тут, і ось в касету. Це в касету, особливо в касету. Пікіруємо одного сорту, тому що якщо, ну, треба ж підписати, от якщо кожний сорт окремо, треба знати, який ви сорт пікіруєте. Ну, от як одного сорту, то пікіруємо в касету. Що ще хочу вам показати, я вже говорив про це. Під касету, он внизу у нас насипана тирса, а то ще сиплю, якщо немає тирси, я там сипав і пісочок так, щоб обов'язково внизу на плівку було, щоб тоді, коли волога проливається, бува, що ви там поливаєте, може якого лишку там поллєте, щоб волога не оставалася біля самої рослини, а проходила туди вниз, і там буде волога, і потім, коли воно вже підростає, що вже гарний там корінь і рослина підростає, корінь випускає, навіть там обов'язково повинна бути, ну, в касетах то є дірочки, що корінчик виходить ще й туди і живиться всім тим, що там ще і внизу волога. Що до стаканів, ну ось можна пікірувати так, як ми в стакани. Тільки стакани, ось це отут набрані всі отакі стакани. Тільки якщо набирати ось їх просто так, як ми он попікірували один ящик, то в той ящик влізло, ну, зовсім небагато. Тому що ось оцей верх заважає гарно приставати. Тому я вже показував на маленьких стаканчиках. Ось дивіться, оце все діло обрізаємо. Внизу теж обов'язково, щоб були прорізи. Обов'язково. Тому що лишня волога зразу приведе до грибків і може рослина пропасти. Ось такий стаканчик, він, дивіться, тут стає, набуває любої форми. І я навмисно розставляв отак стаканчики, то якщо не обрізане, то стаканчиків поміщається рівно в два рази менше. Тому ось наскільки краще ось обрізали. І І от пікірувати в отакі стаканчики. Це щодо томатів. Ну, можна, звичайно, ще із плівки, рукав плівки теж набираємо, теж ми пікіруємо в рукав, теж робимо стаканчики, вони гарно стають. Ну, там через що з плівкою вже робимо це в останню чергу. Сам процес набирання землі дуже, дуже такий трудойомкий, довгий. Робимо поки те, що маємо такі стаканчики швидше, а потім вже як не вистачатиме, будемо пікірувати і в ті стаканчики. Ну, оце щодо того, чому в стаканчики, звичайно, пікірувати, ну, саме краще, тому що кожна рослина росте індивідуально. Якщо щось не так, по-перше, ну, головне, щоб була підписана. Ну, нам для цього і треба, потрібно скільки ось стаканчиків, тому що в нас дуже, дуже різні, як я вже говорив, багато сортів. Ну і що? <laughs> До самої пікіровки, начебто нічого особливого. Ну ось робите отвори такі ось, чим угодно, чи такою ручкою, там, чи із-під фломастера там. І, ну що, ось, давайте так покажу вам трошки. Спочатку трошки розминаємо оце все діло, щоб корінь трошки освободився. І воно тоді легко-легко, дивіться, виривається. Що далі ми? Оці листочки сім'ядольки завжди убираємо. І прибираємо ось оцей стержневий корінь. Прибираємо швидше, швидше від оціль підуть допоміжні корінчики. І ось так ось. Раз, прибрали. І далі. Де такі, може, поменша пікіровочка, то залишається, поки підросте. Де кращу вибираємо. І бажано, якщо ви пікіруєте одного сорту, щоб по величині, якщо ви в якусь одну ємність, вони були приблизно одинакові. Тому що якщо попікіруєте вищий і нижчий, потім вища рослина буде, як кажуть, глушити слабішу.
Ну, ось так. Чим поливаємо? Тут розвели воду, получається на 1 літр 1 грам монофосфату калію і 1 грам
Корневін.
корнівіну. Для того, щоб, це дуже важливо, для того, щоб рослина краще приймалася.
Корневін з мікроелементами.
Да, корнівін з мікроелементами, щоб зразу ж рослина краще прийнялася і краще розвивався корінь. Оце на первоначальному етапі дуже важливо. Вода обов'язково тепла. І що ще важливо, ось коли ви поливаєте, старайтеся полити, щоб туди ось вниз, щоб вода полилася вниз, щоб волога була саме біля корінчика. Не треба заливати, щоб болото стояло зверху скрізь. Тепер отак придавлюєте, щоб там внизу оцей корінчик обов'язково придавився. А зверху у вас буде сухенька земля. Це для того, щоб зразу слаба рослина, поки вона ще приймається, щоб, як кажуть, не дай Бог, не заболіла, щоб чорна ножка не вхватила. А так волога буде саме біля коріння, а тут, де стебло, сухеньке. Ну, оце щодо того, як пікірувати. Ну, не буду я вам показувати <laughs> весь процес. Що головне після цього, як ви попікірували? Головне, щоб оці рослини, які ви попікірували, щоб температура землі і ті ємності, якої, куди у вас, де воно буде стояти, була, ну, не менше 20 градусів, це точно. Це дуже і дуже важливо, тому що рослина слаба, і щоб вона зразу розвивалася, щоб зразу пішов корінь, потрібна нормальна температура. Якщо тільки буде холодно, що там градусів 15, ота сирість і низька температура, Томат заболіє і може от якраз тоді і нападає чорна ножка. Тому це не значить, що треба поставити на сонце. Дуже важливо 2-3 дні, щоб вони були затінені і в теплові. Для того, щоб томати гарно, ну і не тільки томати, це що стосується і перцю, до речі, перець будемо пікірувати. Ось перець у нас виріс оце такий за цей час. Теж будемо його пікірувати. Ну, перець будемо пікірувати в отакі менші стаканчики. Ось такі вони. Теж обрізані. Дивіться, як вони гарно стають один біля одного. Для перцю, я вам скажу, оцієї відстані достатньо для того, щоб йому нормально розвиватися. Для перцю міста треба менше. Ну, про перець, може, потім, як уже буду масово пікірувати, хоча є навіть відео, як ми пікіруємо перець, ну, чогось ніхто не заглядає на те, що вже було перед цим. Всім цікаво, що робиться зараз. Тому, ну, от такі, вроді б то, елементарні речі по пікіровці, ну, <laughs> я думаю, вам сказав. Якщо вам щось було корисно, підписуйтесь на канал, слідіть за нашими роликами, ставте вподобайку. Всього вам доброго.